Бути незламним – це означає втратити зір на фронті, але навчитися жити в новому світі.
В постійно темному світі, де світло – це тепло близьких, дружини, дітей, друзів, і де постійно працюєш над тим, щоб не загас твій власний внутрішній вогник.
Історія військового з Білої Церкви дійсно вражає і не залишає нікого байдужим. Хочемо познайомити вас із Денисом Абдуліним.
Під час бойових дій білоцерківець Денис Абдулін втратив зір. В минулому боксер, батько двох дітей, не зневірився. Натомість зібрав волю в кулак, поставив перед собою нові цілі і вчиться жити заново.
У мене вже було 8 операцій і ще будуть. Не знаю точно, одна чи дві, але допомагає триматися сім'я та діти. І, звісно, друзі. Без них нікуди.
За освітою Денис електрик, але працював зазвичай не за фахом і часто змінював роботу. Однак стабільним у його житті був спорт. До секції боксу його ще у дитинстві привів батько.
Він мене просто завів, посадив на лавочку, і я дивився, як пацани тренуються, боксують, хто на мішку, хтось у парах стоїть. І я відразу захотів на бокс. Це було десь у другому класі.
Денис перемагав на місцевих, обласних та всеукраїнських змаганнях. Пізніше відбув рік строкової служби, а після армії зустрів кохану Лесю, яка стала його дружиною. І згодом сім'я вдвічі збільшилася, народилися Давид та Вадим. Коли Росія розпочала повномасштабну війну, Денис вивіз родину до Литви, а сам взяв до рук зброю.
Потім з кумом пішли у військкомат. З першого разу, звичайно, не склалося. Пішли до тероборони, записалися, поки була черга до військкомату.
Згодом приєднався до лав ЗСУ, потрапив у новостворену 115-ту бригаду, яка тримала фронт у Сєвєродонецьку. За 2 місяці оборони Денис отримав важке поранення.
Не почув, як дрон вилетів, і не почув виходу з міномета. За мною впала 120-та. Я тільки в будинок зайшов, і нас відразу п'ятьох поклало. Був найважчий я, усі 300. Усі вижили. Коли уламок потрапив у голову, я відразу зрозумів, що мої очі повилітали.
Дениса привезли до лікарні у Дніпрі. Дізнавшись про поранення, Леся з синами повернулася до України, залишила дітей вдома з бабусями і приїхала до чоловіка.
Весь був мотаний, перемотаний, в бінтах, голова замотана, в крові, грязний, бородатий, <laughs> волосатий, бо в них не було ні води, нічого, десь місяць.
Оце тоді вперше побачила.
Згодом Дениса перевели у київську лікарню, але очі воїнові врятувати не вдалося. Додому захисник повернувся незрячим. Перші місяці були пекельними, згадує Леся, адже чоловіка мучили панічні атаки.
Особливо, коли він залишався сам, йому ставало погано, ми визивали швидку, швидка перевіряла серце, все добре, все добре, а йому погано. Так як в нас є зір, то ми відволікаємося зором, а він зосереджується саме на своїх внутрішніх, але з часом вже звик, навчився з цим боротися.
Дякуючи підтримці рідних та волонтерським реабілітаційним програмам для воїнів, Денис почав повертати собі своє життя.
Мене взяли на першу реабілітацію у Рівному. 23-й рік був. Влітку. На 2 тижні. Мене там навчали, дали тростину, навчили ходити з тростиною. Намагався запам'ятовувати маршрути, навчили телефоном користуватися.
Також у життя повернувся улюблений спорт. Поруч з домом відкрився спортзал. Тричі на тиждень між реабілітаціями з допомогою та підтримкою друзів Денис відвідує тренування.
Я не здаюся. Після операції відновлююсь і назад у зал. Починаю з розминки, якогось орбітрека, потім жим лежачи, трицепс, біцепс, присідання та інколи закінчую на снаряді. Хвилини півтори боксую.
Крім того, у Дениса з'явилось нове захоплення. Він вирішив стати професійним масажистом. Чоловік закінчив навчальні курси та шукає роботу, щоб налагоджувати своє життя і, попри труднощі, досягати поставлених цілей.